Зрай, доброго дня! В ефірі новини з полонини. І з вами я, спеціальний кореспондент Кевін Костик. Сьогодні ми познайомимося з кандидатом в мери села Великі Маленькі. Отже, зустрічайте відомий бізнесмен. А якщо пощастить, то можливий політик Ласло Гейзович Кванта. Кванта на мера. <реш> доброго дня. Здравствуйте. Доброго дня, Ласло Гейзович. Отож, про все по порядку, розкажіть трохи про себе. Ну, гад... Sначала my žili v čope, polnoj, dengi nebolo vopšie. A potom mi resko rozbogoteli, kada môj praded ukralu Masaryka košiľok. Uh -huh, uh -huh. A rozkáži mi, láska, Laslo, jakým biznesom vy zajímajete No, ja načinal, ako si, znajete, vodka, cigarety, soliara. Uh -huh. To mne množko rozkrutil sa, kúpil mašinu i načal všetko to voziť. <laughs> e, jasno. Naši hledačiv cikaví, či je vaša simja. Kíľka sliv pro nej, byl, byl. No a um, my živom ja živu, žina živiot i loci. A, a, lo, a loci to je váš brat? No, nie, nie, loci to žarino, no je to miasko z cibulky. Šuču, šuču, vidúca. No a uh, loci je to môj dvojrodný brat. Môj dvojrodný. U neho je vlastný biznes, internet klub. Hmm. Tam je u neho 4 počítača. I každý, personálny. To oznáča, že uh, nemôžu dvoje sedieť za uh, ed komputér. Uh, odin komputér, odin komputér. I ob tom daže vysí tablička, značí napísať. Uh, zrozumilo, zrozumilo, laslo. Uh, rozkážiť, poď láska, a možno u vás je jakej hobby? Čím vy zajmáte si v výlny čas? Vino. Ja ďelajú víno, prodajú víno, pijú víno a hobby Marky. Е, ясно. Ну що ж, Лас Лезевич, я вам дякую за таке змістовне інтерв'ю. І наостанок кілька слів нашим глядачам, вашим, так би мовити, виборцям. Прошу. Нога, no, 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 no. такое придумав, вчора придумав. Наше гасло супер-гасло. <плес> що ж, дякую вам, Ласло Гейзович. З вами був Кевін Кослич спеціально для новини Полонини. Увірюся! Но ПОЗИРАЙ! Но ПОЗИРАЙ! Я ждали тут вопрос... Шмотки снікер хімія... мебе. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви знаєте, історично склалось так, що мене звати Тарас Гіргуль, і зараз в ефірі передача інтерв'ю тижня. Як каже відома угорська приказка, Od ide, odід nemod. А це означає, що сьогодні до нас в гості завітав кандидат у мери тепер уже обласного центру, діючий мер села Великі Маленький, Ласло Гейзович Кванта. Доброго вечора, Ласло Гейзович. Скажіть, будь ласка, чи комфортно ви почуваєте себе у представницькій владі? Ну, а ви, звісно, мене зараз спросили. Комфортно. Звісно, комфортно. Ну, я би даже сказав, епен, так, як я хотів себе почувати. Ну, а що вдалось змінити, е перебуваючи на посаді сільського голови? Багато ну, я, очима багато чого поменяв. Но, это ещё не поменяв. Тато міняється в п'ятницю буде готово. Е-е, окна поменяв в школі. Значит, труби в селе поменял и очень удачно поменял форем. Зразуміло, зрозуміло. зрозуміло yeah, Скажіть, будь ласка, а яку партію ви представляєте? Ну а я представляю значит, такую партию центр это я. Значит, э, пирожду красное дерево. Значить, Гобіка, зам Гобіка, родців. Ні, не в тому сенсі. Я я мав на увазі, яка партія вас підтримала на виборах? Партія товара. В сенсі? Ну, no, я прийшов зараз з Венгриї, буквально у понеділі, партія товара. Шмотки, снікерси, хімія, мебельно, таке. Ah, так І дуже фінансово, хорошо мене підтримувало. А, подержав. ясно, зрозуміло. Ну що ж, Ласло Гезович, перейдемо до планів. Скажіть, будь ласка, що, що ви зробите в першу чергу, якщо станете мером Ужгорода? Ну, а ти, якщо я стану мером Ужгорода, то я першим ділом зроблю воду. Воду?

Мой номер My number 45. На вибори і опять, А якщо хтось то вдруг не понял, мой номер в списке не ну ж, Ласло гейзович, дякую вам за цікаву розмову, за змістовний діалог. Шановні телеглядачі, у нас в гостях був кандидат на посаду мера міста Ужгорода Ласло Гейзович Кванта. До побачення. Хай щастить. Но позирай! Но позирай! Доброго дня, шановні телеглядачі. Ви знаєте, природа по-різному жартує над людьми. Наприклад, мене звати Тарас Гіркуль і в ефірі програма Інтерв'ю Тижня. Якщо вам півроку не виплачують зарплату. Якщо податкова закрила ваш ресторан, якщо сусіди називають вас Марга, то я вам можу тільки позаздрити. Адже у мене сьогодні в гостях. Кандидат у мери міста Ніредьгаза, переможець Олімпіади з російської мови Ласло Гейзович Кванта. Доброго дня, Ласло Гейзович. Одразу перше запитання. Чому Берексас. Ну, У мене тільки матерігозовань 50 кілометрова зона. Добре, але я перепрошую, наскільки мені відомо, ви не громадянин Угорщини. Киє. Ein, ой, а, хто, я, Офіційний етнічний венгер. Болчаний. Ну а как вы довели, что вы етничный довели. По-моему, ви у меня уже здесь довели. Во-первых, мой прадед жив на территории Мекзаведа. Во-вторых, моя бабушка 45-го года воювала за пенсию. От. А в третіх 500 доларів, знаєте, самі роблять чудеса. Нога. От. Зрозуміло, зрозуміло. Ласло Гезвич, якщо припустити, що гіпотетично ви станете мером мір'язи, що ви зміните в першу чергу? Ну, а першим ділом я зміню онвіке. Ви вона товста, не красива, а я молодий, перспективний. От. І другим ділом я зміню фамілію. Гейзович Quantroch. Зрозуміло. Ну і ще одне запитання. Враховуючи, що Ніредьгаза це все ж таки європейське місто, можливо, спеціально для цих виборів ви придумали якесь модне європейське гасло. Ногадву Ласло завжди є супер гасло. Завжди є. я придумав. Skype, iPhone на попі стрази, ласло в мери Ніредьгази. Що ж Ласло Гейзович? Я дякую вам за плідну розмову. Дорогі друзі, я нагадаю, що моїм співрозмовником сьогодні був постійний кандидат у різноманітні державні структури Європи, постійний і єдиний гість нашої студії Ласло Гейзович Кванта. На все вам добре і нехай щастить. Но озирай! Новини. Ну, ніби новини. Доброго дня, шановні телеглядачі. Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Руді Туров, а на обратці Туров Руді. І ми розпочинаємо телепередачу в гостях у прес-конференції. Тож, дозвольте представити нашого сьогоднішнього гостя. Двічі лауреат премії Золотий Муй, голова спілки «Угорці за мадярів», а також кандидат на посаду виконуючого обов'язки Ласло Гейзович Кванта. Добрий вечір, добрий вечір, вечір. Можете одразу задавати свої питання. Василь Семен газета журнал. Можна вийти. Ну, поки немає питань, У меня есть очень, очень, но, важная информация. Я жив. Я легитимный. Я ф***й. Вы спросите меня, конечно же, где я был полтора года. Ну я был в местах не столь отдаленных. Бельгии. Я извиняюсь, а как вы попали в Бельгию? Ну вот, сначала мы заехали в Часловцы. Потом заехали на дискотеку, там чайные баны, и там что-то случилось. Я сначала думал, что сцепление, но оказалось тросик. А потом оказалось, что пасик, а жена вообще сказала, что тормоз. Она всегда так говорит. Ласло Легезич. Э, Да-да. Глеб Шатал в газета Карпати Гассо. Вот вы венгер, скажите, как вы относитесь к сепаратизму? Я хочу сразу сказать, что я против сепаратизма. Я вообще против непонятных слов. Ну а что вам не нравится в нынешней власти? Ну, гад, во-первых, мне не нравится, что меня там нет. А во-вторых, я вам так скажу. Никогда не путайте Межгорье с Межигорьем. Я однажды попутал, то, короче, 160 гривен больше за маршрутку дал. Петки Южи, еженедельник Чардаш Монти Пайтон. Э, скажите, Ласло сколько раз вы пересекали границу и почему? Ну, гад, четыре раза пересекал и один раз пересекал. но понимаете почему. Ну, понятно понятно ясно э, скажите а в связи с чем некоторые из ваших знакомых называют вас пятятку но дело в том что очень мало людей знают мою настоящую девичью фамилию их сейчас ищут алекс шила интернет портал заноза у меня такой вопрос когда началась вторая мировая война Мит, когда началась Вторая мировая война. Что? Куби, мит Хорошо, я перефразирую вопрос. Что вы думаете по поводу Мауриньо? Но гад, он, к сожалению, не венгер и, слава богу, не русский. Жека Бубе. Журнал Форд, 62 строчка. Есть, короче, инфа, что 80% вашего бизнеса принадлежит вашему брату Лоцию. Это правда? Но от мы изначально все неправильно посчитали. У вас это называется тупану. На днях буквально приедет международная комиссия, вот э... Оню, Опу, Тютка, Шоугар. Но Шоугар чисто так, он вино привезет. Да-да, я понял, понял. Может, вы еще благотворительностью занимаетесь? Ну вот, конечно, дорогие мои, конечно, конечно же, из 10%, значит, 12% я отдаю наверх, 6% себе, 4% в уме, да, все остальное, все остальное людям. Я понимаю, что математика сложная, но это где-то 240 гривен. Лас Лугейзович, а скажи, будь ласка, что вас в часом часу наиболее вразило? Молнии. В смысле, вас ударила молния? Ну, от не ударило, а защемило. Ви знаєте, що не так больно, як обидно. Ну, давайте другой вопрос, бо, как як спамня його. Що ж, на цьому ми завершуємо телепередачу в гостях у прес-конференції. Ну і ласло Гезович, на останок за традицію, ви можете звернутися із своїм гаслом до наших телеглядачів. Чесно признаюсь, недолго думав. Власть без ласло хліб без масла. Новини? Ну, ніби новини. Ну? Но, позирай.